So how's the life of a retired international criminal?
Як це бути міжнародним злочинцем у відставці? Мені потрібна твоя допомога, Дом. Ми намагаємося спіймати банду гонщиків, що грабують військові конвої.
Last week, a team of highly coordinated drivers took down a military convoy. This most recent job graduated them to a whole new level.
Остання операція зробила це особистим.
You're gonna help me catch the team responsible.
Допоможи мені покарати винних.
Why is that?
Навіщо це мені?
This was taken a week ago.
Це зняли тиждень тому. І це все, що ми маємо.
Вона мертва. Я мушу знати напевно. Тоді я з тобою.
Це обладнання краще за наше старе.
Значно краще.
То тепер ми працюємо на яструба? Часи змінилися.
Вперед!
Our target's Owen Shaw, former major in the S A S, Spec Ops soldier.
Цілі часто відстрілюються. Ми дамо вам солдатів для прикриття.
Не хвилюйся, приятелю, ми звикли до цього. Нам потрібні партнери.
And cars.
І машини.
Make sure they're fast.
Бажано швидкі.
Universal Pictures представляє.
Якщо ми це зробимо, ви нас ніколи не бачили.
Ти віриш у привидів?
Не можна стріляти у членів родини. Навіть у відповідь.
Гадаєш, ти переміг? Ти живеш за кодексом. Все заради родини. Ти не розумієш правил гри. Чорт. Будь зі мною.
Хто-небудь, зробіть що-небудь! У мене танк на хвості!
Всі шляхи ведуть до цього.
Швидше!
Форсаж шість.